Люди задають питання, чому Бог він навів потоп? І осуджують Бога, кажуть, що от він такий жорстокий, чому він це зробив і так далі. До потопу люди, вони з'єднувалися з падшими ангелами. І появлялися різні мутанти, рефаїми, іспаліни. Це такі високі-високі були істоти, велетні. Були різні роду там мутантів, і ви собі уявіть. От ви живете, і навпроти вас чи по сусідству живе циклоп, кентавр там, не знаю. Тому Бог навів потоп, щоб знищити всю цю нечисть просто, щоб ми сьогодні з вами навіть не думали про то і не жили в тому жахітті. Тому Бог, наоборот, до нас проявив любов. Тому нам потрібно біжати до Бога, а не